Які основні симптоми паразитів в організмі? Так, вони в нас живуть, вони доволі часто в нас можуть бути, і насправді ми маємо дуже багато різних бактерій, мікробів, багато всього. Тільки якщо воно в невеличкій кількості, то воно не завдає нам якоїсь такої великої шкоди, і ми цього майже не відчуваємо. Але якщо цих грибів і паразитів стає надто багато в організмі, то організм починає реагувати і нам посилати певні сигнали, на які ми маємо, звичайно, зреагувати. І часто люди чомусь ігнорують ці сигнали або просто заліковують симптоми таблетками, що є просто марним. Тож основними симптомами паразитів можуть бути слабкість, безсоння, біль у суглобах, особливо коли ви рухаєтеся, знижений імунітет, алергії, різного виду висипання на тілі, на нашій шкірі, ще зуд в області заднього проходу, різка втрата ваги або навпаки, коли людина сильно багато набирає зайвого, також часта тяга до солодкого, до шкідливого. Тобто цього всього можна позбутися, просто прибравши саму причину, чому так відбувається. Якщо тобі потрібна натуральна якісна очистка від грибів та паразитів, пиши мені, і я тобі дещо порекомендую.